Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні буде така тема, чому в Новій Зеландії на фермі найлегше знайти роботу, чим там в інших галузях. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей канал, мені ваша підтримка дуже потрібна. Я коли, до речі, сюди приїхав, тут жодного україномовного контенту про цю країну не було, тому ми з вами просуваємо саме нашу мову на просторах інтернету, і я вважаю, що це дуже сильно. Хочу почати з того, що більшість з моїх знайомих українців, які емігрували до Нової Зеландії, я б сказав би навіть вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків попали сюди через ферми. Тобто, яка була ситуація, що спочатку їхала одна людина, наприклад, чоловік, який знайшов собі тут роботу, роботодавця на фермі. Потім він там пожив декілька місяців, відбив свою дорогу, заробив, щоб приїхала дружина там з дітьми, купив собі автомобіль і тоді вже відкривав партнерську візу для свого партнера. І це так зробило тут більшість. Взагалі Нова Зеландія – це фермерська країна, тут п'ятдесят відсотків економіки тримається саме на молочних фермах. І тому це якраз і впливає на те, що в Нову Зеландію найлегше знайти роботу саме от по фермерству. Якщо у вас є досвід роботи, підтверджений там рекомендаціями, англійська мова, то ви, в принципі, можете на це претендувати. І, ну, всього достатньо. Вам що потрібно, тільки знайти роботодавця, в принципі. Це зробити не так легко, але люди умудряються це зробити навіть із-за кордону. Я, в принципі, також колись давно іммігрував саме на, через ферму. Моя перша робота була на фермі на Північному острові. Перший рік свій там працював. Зразу було дуже важко, поки призвичаївся, що роботодавець попався не дуже, щоб так сильно хороший. <laughs> Але вже коли ви сюди попадаєте, то ви можете вже пробувати знайти роботу навіть не на фермі, якщо у вас, наприклад, був ще якийсь досвід. Не тільки на фермі, а ще по чомусь, тоді ви можете знайти тут, в принципі, роботодавця в другій галузі, якщо вона підтверджена, відкрити візу, наприклад, на другого роботодавця. Взагалі, зараз дуже велика перевага, адже зробили те, що робочу візу зараз відкривають на п'ять років, якщо кваліфікований роботодавець, сертифікований роботодавець, кваліфікований робітник, то зараз відкривають візу на п'ять років. І за ці п'ять років це вже, ну, такий великий шанс, що ви вже отримаєте тут резидентство і залишитеся жити саме в цій країні.
О, і тут є сайти, я внизу під відео скину, де саме на молочній фермі можна знайти роботу. Там дуже чітко він зроблений, чітко, що прямо по позиціях, починаючи з фарм-асистента і закінчуючи фарм-менеджером, дивлячись, який у вас досвід роботи був перед цим, ви собі подаєте резюме, там прямо є, що пропонують багатьох. Зразу зарплата пишуть, яка, будинки забезпечують. Чому велика і сама більша перевага працювати на фермі в Новій Зеландії, що вас забезпечує, як правило, роботодавець дешевим житлом. Він вас там знімає, як правило, гроші до оподаткування. І вони забезпечують набагато дешевшим житлом, чим воно коштує по ринку. Буває навіть, що там геть нові будинки тільки побудували на фермах для робітників, ви там будете жити. Якщо ви один, то може бути типу shared accommodation, з ким жити. Ваша кімната, і там з хлопцями живете, наприклад, готуєте їду. Тоді у вас ще менші гроші за це беруть. А якщо у вас повністю ваш будинок, ваша сім'я, якщо ви пишете там в резюме, що я з сім'єю, то вам дають, як правило, будинок. Ви за нього платите більші гроші, але все рівно це не такі гроші, як по, по ринку в Новій Зеландії, там набагато дешевше. Оце з самих таких великих переваг. А то, якщо ви приїжджаєте в Нову Зеландію, то і знайшли навіть робітника, то вам же ж також треба знайти роботу, знайти житло, де жити, а це зробити не так легко, тому що, як правило, хочуть, щоб вже у вас був якийсь референс з Нової Зеландії, що ви тут знімали будинок, підтверджували, що у вас зарплата непогані, тоді аж ви можете проконкурувати тут з місцевими, знайти собі житло от, саме в Новій Зеландії. Тому початок саме з ферми найлегший. Можете рік поробити, я ж говорю, і вже тоді тут вже по Новій Зеландії шукати свою кращу долю, якщо ви не хочете працювати на фермі. Але багато людей, які навіть отримали резидентство, залишаються жити поза містом на фермі, тому що все-таки продовжує бути дешевший будинок. Зарплати на фермі трішки більші, ніж середні по, по Новій Зеландії. І, в принципі, як правило, там же ж коло ферми, то і двір великий, там інколи сад такий гарний є, можна барбекю посмажити, провести з сім'єю час. А якщо ви живете в місті, там маленькі дворики, якщо вони взагалі є. Це якщо маленькі, що якщо вам ще пощастить. О, і є ряд дуже великих переваг, друзі. От така сьогодні тема, чому ж е, вигідно і найлегше е, знайти роботу в Новій Зеландії на молочній фермі. Е, будь ласка, ще раз прошу, долучайтеся до збору на мавік три, там вже перекинули на нього декілька тисяч гривень, і це дуже добре. Я ціную кожну людину, яка долучилася до збору. І пам'ятаємо, що кожна гривня, вона Важлива, адже якщо навіть кожен по одній гривні перекине з, там, з майже одинадцяти тисяч моїх підписників, то це одинадцять тисяч гривень. І це вже буде дуже суттєво. Ну, це ж небагато, але бачите, як разом, то дуже якби, е, така суттєва сума виходить. Давайте це доб'ємо, поки ось ідуть, зараз будуть йти вже різдвяні свята і допоможемо е, нашим захисникам. Також тут є спонсорська програма, долучайтеся, будьте спонсорами цього YouTube каналу. Е, разом ми велика сила. І будьте дієвою меншістю, адже, як історія нам показала, завжди більшість помиляється. Більшість не підтримала Івана Мазепу, коли він виступив проти Петра Першого. Частина козаків пішла підтримувати московитих, і ми програли, були в окупації на століття. Звісно, претензії були до Мазепи, він не був ідеальним, але наша помилка дуже велика, що ми в період війни не об'єднуємося. Таке саме було, коли були визвольні, визвольна війна в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Петлюра не був ідеальний, але ми програли, тому що не об'єдналися навколо одного лідера, почали смикатися ті в одну сторону, ті в іншу. Махно, може, був і сто раз харизматичніший і краще за Петлюру, але він підігрував більшовикам. Більшість людей не підтримали центральну владу, пішли на домовленість з більшовиками, і в тридцять третьому році вони знищили більше ніж десять мільйонів українців. Тому який би поганий головнокомандувач не був, це краще, чим ми починаємо критикувати один одного, роз'єднуватися, і в кінці програє вся нація, друзі. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку, друзі, і слава нашим воїнам Зе Се У, що боронять нашу країну.